Пам'ятаєте, не забули, бо я вже давно якби не проповідував тут в суботу зранку. <clears throat> Був у відпустці, трошки відпочивав, потім була святкова програма, ви пам'ятаєте, напевно, да? Ну, а сьогодні я хотів би разом з вами продовжити нашу тему. Тему життя двох груп людей, двох видів християн. Християни, які були сповнені Духа Святого, но відкинули Його, яким їхнє життя являється і до чого воно веде. І інша група людей, або інший клас віруючих, які прийняли Духа Святого і керуються ним. І ці дві групи людей ми бачимо в лиці двох людей, біблійних героїв Старого Завіту. Саул, перший цар Ізраїля, пам'ятаєте, да, який був сповнений Духа Святого, навіть пророкував разом із пророками, але, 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 ми з вами багато говорили, і Давид, який теж був обраний Богом як цар ізраїльський замість Саула і був сповнений Духом Святим. Останній раз ми з вами говорили про те, як Давид втікав від Саула, тому що Саул ніяк не міг якби заспокоїтись. Його, йому не давало спокою те, що Давида більше вихваляли. Він відчував десь, що Давид і є той обранець, про якого говорив йому Самуїл, пам'ятаєте, да? Що Давид і є той його наслідник, наслідник престолу царського. Но Саул ні, ну ніяк не міг змиритись з цим. І він десь розумів, що ну не по волі людській все це відбувається. Він десь розумів, що не, не без волі Божої, не без участі Божої Саул говорив про те, що Господь обрав собі іншого наслідника престолу царського над Ізраїлем. Но все рівно він не міг з цим змиритись. Він не міг це прийняти. А я? А що зі мною? А я що, не цар? Чому мене Бог відкинув? Ми говорили про те, що Давид, втікаючи від Саула, він пішов у Номву, священницьке місто, де жили, жив священик Ахімелех, і там він прийшов до нього сам. І пам'ятаєте, що відбулося там? Священник побачив Давида і запитав, а що таке, що ти прийшов? І Давид почав говорити неправду.
Я не знаю, що керувало Давидом. Страх, переживання, можливо, ще щось інше. Але я до кінця не можу зрозуміти, що відбулося з, з тим Давидом, який із пращею, із декількома камінцями вийшов на двобій із тим велетнем, пам'ятаєте, да? І переміг його. Що тепер сталося з Давидом? Чому тепер він втікає? Чому тепер він боїться? Чому тепер він, прийшовши до священника Ахімелеха, не говорить йому правди, але видумує, що цар доручив йому особливу справу, яку ніхто не знає, тому це дуже таємна річ, якщо в тебе є хліб, якщо дай мені хліб, або там люди зі мною голодні, і я голодний. І Ахімелех дав йому, пам'ятаєте, які хліби? Особливі хліби, які повинні були їсти тільки священники. Но так як була незвичайна ситуація, екстерна ситуація, то цей священник дав Давиду ці хліби. А Давид ще запитав, а може якийсь меч у тебе є? І що там був за меч? Який?
Голиафа.
А там був меч Голіафа. Як ви думаєте, випадково це було?
Нет.
А чому це так?
Господь благословил Давида.
В той час, коли Давид тремтів від страху і втікав, і прийшов до священника, тут меч Голіафа. А чим цей меч був знаменитий? Пам'ятаєте, да? Саме цим мечем Давид відрубав голову Голіафу. Не випадково там був меч Голіафа. Цей меч Голіафа нагадував Давиду про ту велику перемогу, яку він отримав, надіючись на Бога. А тепер? А чому я тепер тремчу? Хіба Бог десь дівся? Хіба не стало Бога? Чому я зараз маю страх? Чому я зараз втікаю? Чому я зараз обманюю? Но не дивлячись на це все, він взяв цей меч, і ми говорили, що він подався, <clears throat> він втік звідти і е, пішов до Ахіша, царя Ахіша, до царя Гефського, і там хотів знайти собі притулок. Но люди царя Гефського побачили Давида, і що сказали йому, Ахішу, цьому царю?
А хіба це не той Давид, що вбив Голіафа? Звідки був Голіаф? А він був із Гефа. Голіаф був із Гефа. Давид його вбив колись, а тепер через декілька років прийшов у цей Геф, до царя Гефського, тут шукати що? Притулок. І Давид зрозумів, що він попав в досить непросту ситуацію, тому він починає що робити, пам'ятаєте? Притворятися нерозумним. Почав слюну пускати з рота, щось там пальцями на дверях писати таке, ну, щось таке о, почав. І цар подивився і каже, та що ви говорите, хіба в мене мало в царстві нерозумних, що ви цього мені привели, мені нікого не треба. І Давид з горем пополам втік звідти. І далі ми читаємо, що у двадцять другий розділ, перша книга Самуїла, про те, що Давид звідти втік до печери Адулам. А брати його та весь дім батька його почули про це, та й посходилось до нього туди. Цікавий момент, на який би хотілося сьогодні звернути увагу. Хоч у нас часу небагато, але декілька хвилин. Як ви думаєте, як би розвивались події, якщо би Давид розповів Ахімелехові всю правду цьому священнику, коли прийшов до нього, втікаючи від, від Саула? Ахімелех, як священник Божий, він би знав, як поступати, як діяти, як спасти життя Давида, як спасти життя всіх остальних. Тому що, коли ми далі читаємо цю главу, двадцять другий розділ, то ми бачимо, що Давид втік в цю пещеру, йому не довелось би втікати в пещеру, йому не довелось би втікати до цього Ахіша, царя Гефського, йому не потрібно було би притворятися нерозумним, тому що Давид мав велику славу, авторитет. До цього часу він отримав неодноразові перемоги у війнах, куди Саул посилав його як свого полководця. Він був дуже мудрий, дуже розумний, народ його поважав, народ його величав, признавав більше, ніж царя Саула. І тут ось цей чоловік притворяється, розумієте? Якщо би він сказав правду, то не було би того, про що ми читаємо тут у цьому двадцять другому розділі. Ось давайте ми будемо читати Із сьомого вірша. двадцять другий розділ, перша книга Самуїл. І сказав до Саул до слуг своїх, що стояли при ньому: «Послухайте, ви, веняминівці, чи вже ж Єсеїв син, тобто Давид, бо він був Єсеїв син, дасть всім вам поля та виноградники? Чи вже ж настановить усіх вас тисячниками та сотниками, що всі ви змовилися на мене і не донесли до вуха мого, що син мій склав умову з Єсеєвим сином, і ніхто з вас не змилосердився надо мною і не відкрив мені, що мій син постановив мого раба чатувати на мене, і те діється і до цього дня». Про що каже Саул? Він починає підозрювати всіх своїх підлеглих у зраді. Чому ви мені не сказали? Чому ви мене не попередили? Він починає відчувати або, е, як би сказати, бачити всіх, хто був поруч із ним, близький до нього, що вони його зраджують, що вони не підтримують його. А чому інакше Давид втік з Адуламської печери? А чому він його там не зловив? Чому ви нічого не сказали? <clears throat> І ось всі, всі слуги його стоять перед ним, і він починає їх осуджувати або звинувачувати у зрадництві. І ось що тут відбувається. І відповів ідумеянин Доїг, а він стояв при Саулових слугах, і сказав: «Я бачив Єсеєвого сина, тобто Давида, Давид був Єсеєвим сином, що приходив до Нова, до Ахімелеха, Ахітувового сина». Ахімелех – це священник. І він питав для нього Господа, і дав йому поживи на дорогу, і дав йому меча филистимлянина Голіата. І послав цар покликати священика Ахімелеха, сина Ахітувового, та весь дім його батька священиків, що в Нові. І всі вони прибули до царя, а Саул сказав: «Слухай-но, сину Ахітувів». А той відказав: «Ось я, мій пане». І сказав до нього Саул: «На що ви змовилися на мене, ти та Єсеїв син, коли ти дав йому хліба та меча і питав для нього Бога, щоб постав він на мене і чигав, як до цього дня?» І відповів Ахімелех цареві та й сказав: «А хто серед всіх рабів твоїх вірний, як Давид, царів зять, і має приступ до тайної ради і шанований у твоєму домі? Хіба сьогодні зачав я питати для нього Бога?
Борони мене, Боже, нехай цар не кладе закиду або підозри на раба свого та на весь дім батька мого, бо у всьому тому твій раб не знає нічого ані малого, ані великого. Для священника Ахімелеха було дивним те, що цар звинувачує і його у зраді, тому що він нічого не знав. Давид йому правди не сказав. Якби він знав всю правду, но Давид не сказав йому правди. І ось коли Саул покликав Ахімелеха і каже, чого ви зрадились проти мене, чого ти давав йому харчі, чого ти давав йому меча? А Ахімелех каже, ну царю, ну Давид, це ж твій зять. По-перше, по-друге, це особлива людина в твоєму царстві, якій ти довіряєш. Ну знали же ж Давида як довірену особу царя. Як я міг так поступити? Хіба це я перший раз для нього просив Бога? Я постійно просив для нього Бога в інших ситуаціях, які складалися в його житті. Але цар не хотів цього слухати, і він каже так, шістнадцятий вірш. А цар сказав, конче помреш, Ахімелеху, ти та весь дім батька твого. І сказав цар слугам, що стояли при ньому, підійдіть і повбивайте Господніх священників, бо й їхня рука разом із Давидом, бо вони знали, що втікає він, та не донесли до вуха мого. Та не хотіли цареві раби простягнути руки своєї, щоб діткнутися до Господніх священників. А тепер я хотів би разом з вами подивитись, до чого приходить людина, яка противиться Духу Святому. Все починалося з незначного. Починалося з того, що Самуїл, по, по, посвятивши Саула на царя, сказав, ти йди і чекай там сім днів, я прийду і принесу жертву. Ну, Саул чекав, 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 чекав і не дочекався Самуїла. І сказав своїм слугам, приведіть те, що призначене для жертви. І почав сам виконувати священницьку справу. Пам'ятаєте, ми з вами раніше про це говорили. Це було таке, знаєте, невеличке, щось незначне, з чого почалося у Саула противлення Духу Святому. Потім він не виконав повеління, не знищив всіх приречених на смерть Богом ворогів. Потім Саул далі готовий був вбити Давида списом. Потім він готовий був вбити свого сина списом. Пам'ятаєте? Оце йде ось так людина, яка противиться Духу Святому. І ось тут Саул уже дійшов до того, що в його житті не залишилося нічого святого. Він простягує свою руку навіть на кого? На священників.
І він покликав священника і його всіх, його дому, дом, дім священницький, і каже, ви повинні загинути. І дає наказ своїм слугам, побивайте їх. А слуги що? А слуги не захотіли.
Не підняли руки.
Не підняли руки, ви розумієте, в цих слуг було щось святе в душі. Вони ще не переступили тієї межі, яку переступив уже Саул. Для них священники ще були, мали якесь значення в їхній свідомості. Вони, ми читаємо, не хотіли підняти руки свої на Господніх священників. І ось вісімнадцятий вірш далі ми читаємо. Тоді цар сказав до Доїга, підійди і ти вдар священників. І підійшов ідумеянин Доїг, та й ударив священників, і вбив того дня вісімдесят п'ять чоловік, що носять ляного ефода. вісімдесят п'ять священників. А тепер повернемось до початку.
Виводи.
Чому так сталося? Чому так сталося, друзі? Як ви думаєте, чому так сталося, що вісімдесят п'ять священників були вбиті? І не тільки вісімдесят п'ять священників, читаємо далі. А Нов священне місто цар побив вістрям меча все. Від чоловіка аж до жінки, від дитини аж до немовляти, і вола, і осла, і дрібну худобину, усе побив вістрям меча. Чому так?
Дух Святой лишился его.
Дух Святий відійшов. А ще? Які є ще думки?
Гордость у него.
Сатана керував?
Сатана, да.
Друзі, а як ви думаєте, неправда, яку сказав Давид священнику, зіграла яку-небудь роль?
Конечно. Ключевую.
Ви розумієте, ми дуже часто не придаємо значення своїм словам. І думаємо, що як десь щось чуть-чуть там неправду сказав, то нічого страшного. Ну, що, ну, така ситуація, ну треба якось там викрутитись. Але ось це викрутитись вартувало життя сотні людей. вісімдесят п'ять священників, все місто, все, що жило, і діти, і жінки, і немовлята, все було знищено.
Друзі, я хотів би підводити підсумки наших роздумів, тому що час, бачу, поспішає. Слово Боже говорить нам так: всяка неправда, всяка неправда є гріх. Тому нехай Бог допоможе нам завжди говорити правду. Чи це легко, чи це не легко, чи це часом ця правда може викривати якісь мої недоліки, ставити мене в якесь скрутне положення, якусь скрутну ситуацію, чи ще щось. Давайте будемо завжди говорити правду, де б ми не були і в яких обставинах би не знаходилися. Тому що навіть дрібна неправда може не сьогодні, через місяць, через рік, через два роки, но принести свої негативні плоди.
І жити, і жити правду. І жити гріха життя. Плоди.
Це перший урок, на який хотів би звернути увагу. Друге. Не противмося Духу Святому, який спонукує нас до якихось дій в моєму житті. Коли Дух Святий, можливо, докоряє мене, чи наставляє, чи застерігає, чи до чогось закликає, не противмося йому, як Саул. Тому що сьогодні ми противимося маленькому. Завтра нам буде набагато легше противитись чомусь більшому. А післязавтра ще в чомусь більшому. І наше духовне життя, і наші відносини з Богом, і наші відносини з людьми, вони будуть йти, ви розумієте, да?
Своєю чередою.
Вниз, сходити до нуля. Третє, на що хотів би звернути нашу увагу. Все починається з малого. Але от наступний такий момент. Нову священницьке місто вдарив мечем і чоловіків, і жінок, і юнаків, і немовлят, і ослів, і овець вразив мечем. Коли Бог був сказав, що чаша беззаконня амаликитян наповнилася, і наказав Саулові повністю знищити їх, то що зробив Саул, пам'ятаєте? Побив мечем, але царя, Агага царя Амаликського, і краще із худоби, що він зробив? Він пожалів. Він був більш милостивий, ніж Бог. Але тепер, коли він ревнував за себе, то він не пожалів ні жінок, ні дітей, ні немовлят, ні худобу, ніщо. Все знищив вістрям меча.
Ця нелюдяність привела в жах весь Ізраїль. Коли народ ізраїльський почув про це дійство Саула, весь народ, який колись обирав, кричав: «Дай нам царя!» Пам'ятаєте, да? Він прийшов в жах. Вони почали десь розуміти наслідки свого вибору. Але що?
Поздно.
Але насіння вже проросло. Тому, друзі мої, шановні брати і сестри, дуже важно або дуже важливо завжди покорятись волі Божій. Навіть тоді, коли нам здається, що воля Божа десь якась нелогічна, десь вона нам не підходить, десь вона неправильна, десь, можливо, якась, ну, не зовсім добра на наш погляд. Пам'ятаємо, Бог ніколи не помиляється. І якщо Він щось каже, то Він завжди каже правду. Ми можемо не до кінця все розуміти, але Бог знає, що робить. Я хотів би разом з вами молитись. Молитись про те, щоб Господь поміг мені і вам не противитись Духу Святому, бути відкритими для голосу Духа Святого, завжди говорити правду і пам'ятати, що навіть люди, які посвячені Духом Святим, вони теж можуть спотикнутися, як Давид, але вони встануть і будуть йти далі за Господом. Господи, ми до Тебе звертаємось. Ми низько схиляємось перед Тобою і від щирого серця дякуємо Тобі за милість Твою, велику Твою милість, за великі чудні й дивні діла Твої. Нам не завжди так легко і просто зрозуміти волю Твою. Нам, Господи, не завжди легко зрозуміти Твої діяння в нашому житті. Чому Ти робиш те так, а те іще по якомусь, Господи. Але навчи нас, навчи нас і допоможи нам, Господи, довіряти Тобі повністю до кінця, пам'ятаючи, що все, що Ти, Господи, робиш, воно є вірно. Поможи нам, Господи, не противитись Духу Твоєму Святому, коли Він закликає нас до певних дій. Поможи нам пам'ятати про ті сумні, ганебні наслідки, які можуть бути в житті нашому, в житті інших людей, із-за нашого, нашого непокорності нашої, Господи. Дай нам завжди бути вірними Тобі, завжди говорити правду і завжди покорятись волі Твоїй. У ім'я Ісуса Христа просим. Амінь.
А зараз об'єднаємось у співі загального псалму «Візьми мене за руки».